Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
В Україні активно обговорюють майбутні вибори, попри продовження бойових дій, попри пряму законодавчу заборону на проведення будь-яких голосувань, попри те, що суспільство не сприймає таку ідею виборчої кампанії під час війни. Все одно всі в Україні говорять про це. Та чи відбудуться вони?
Той, хто вам красиво от, віша на вуха, будь ласка, да, не завжди є тим, хто буде красиво робити.
Угу, ми поняли.
Ну, я вижу, что он пока что остается при власти. Да, пока не вижу кого-то другого на его месте.
Как ни крути. Я не буду сейчас это все в комментариях там понаписывают. Мне до сраки. Я говорю чисто вот здесь по ощущениям, да?
Де тоді мої гроші? <laughs> Дайте грошей.
А де мої гроші? А ну, да пане Зеленський.
Подробиці з'ясуємо вже у цьому відео. Відомі тарологи України Стелла, Валерій Шатилович, Шаманка Сейраш та Каїн Крамер, Марія Тиха розкажуть, чи зміниться президент України під час війни. А також ви дізнаєтеся, що з цього приводу думає і сам Володимир Зеленський. Вітаю! Ви на каналі «Прогнози щодня». Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Якщо підходити до справи формально, то головне, що потрібно знати про українські вибори зараз, це те, що закон про воєнний стан забороняє проведення президентських, парламентських та місцевих виборів під час цього стану. В Україні його оголосили двадцять четвертого лютого минулого року, і передумов для його скасування наразі не видно. Тарологиня Стелла зазначає, що рух в бік виборів вже розпочато. Наразі в Офісі президента не вирішили, коли краще це зробити. Якщо війна в Україні завершиться всередині дві тисячі двадцять четвертого року, а це, за словами Стелли, можливо, то вибори можуть перенести на друге півріччя року.
Луна – це коли неясні обставини. Неясні обставини, як бути з королем, ну це як президент. І тут є три шляхи вибору. Або він е, може лишитися до тої пори, поки не буде повністю знятий воєнний стан з України. От до тієї пори він може просто, ну як сказати, це він обраний чи не обраний, тобто він якось лишається. Так? Так. Але якщо війна у нас закінчиться, чому багато якщо? Тому що є луна. От. Але якщо війна у нас офіційно закінчується, знімають воєнний стан, всі папери підписані, то тоді, е, ну, припустімо, на кінець року, я не знаю, це по Конституції можливо чи ні проводити вибори, тоді можливо і вибори.
Валерій Шатилович бачить, що у Конституції відбудуться зміни щодо президентських виборів. Проте голосувати люди поки не підуть, і з новим роком нас точно буде вітати теперішній президент. А ось щодо наступного року, то Валерій Шатилович говорить наступне.
Ну, я вижу, что он пока что остается при власти.
Да, пока не вижу кого-то другого на его месте. Ну, как бы некому ему передать эту власть, я не вижу никого рядом с ним. Я не вижу в этом какой-то лжи, подставы, чтобы он там просто хотел держаться при власти долго. Но пока что вот он не видит никого, кто мог бы стать на его место.
До речі, народний депутат Олексій Гончаренко нещодавно повідомив, що Володимир Зеленський прийняв рішення про проведення президентських виборів тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте звідки в нього така інформація, він не повідомив. Шаманка Сейраш і Каїн Крамер деякі подробиці все-таки відкрили.
Він також класно стеле нам усім, який він класний правдоруб, розумієте? От тільки пан Гончаренко приховує дуже багато цікавих каменів під собою, під своєю діяльністю, хто він, що він і насправді який він правдоруб. Будь ласка. І це навіть моєї персони стосується, ну просто щоб ви врубали критичне мислення. Той, хто вам красиво от, віша на вуха, будь ласка, да, не завжди є тим, хто буде красиво робити.
Угу, ми поняли. Оцей, забув вже, як там його звати, почув просто якісь слухи.
Гончаренко.
Да, він, я, типу, просто почув якісь слухи і видав желаемое за действительное.
Шаманка Сейраш також говорить, що остаточного рішення стосовно виборів немає, але від партнерів України є тиск, щоб вони відбулися.
Це певна вимога. От, Зеленський цю вимогу розуміє, але я ставлю під сумнів весну. В мене випадало, що весна, а, як така, може бути дуже коротким терміном, до якого не встигне відбутися певна підготовка. І тому це може статися восени. У мене є розмови в ключі правосуддя з питання про вибори, є розмови, є моменти, але є певні сутички, немає дотичних сто відсотків, немає розуміння механізму і ще немає розуміння, як його робити.
Ну вот, да.
На думку Каїна Крамера, найбільшою проблемою є момент голосування. Зокрема, це стосується тих, хто залишається в окупації, за кордоном чи в окопі.
Зборище людей робить якось не комільфо, не правда ли? А вот, поэтому як голосувати і хто буде голосувати, а чи вчитуються голоси, наприклад, тих українців, які вимушено виїхали, ну, в общем-то, опять-таки, очень много вопросов и ни одного ответа.
Марія Тиха в унісон зазначає, що це питання поки що не вирішене. Проте найвідоміша відьма України говорить, що перед початком майбутніх виборів ми маємо змінити систему влади, і замість заможних депутатів у Верховній Раді мають сидіти інші впливові люди.
Ми маємо змінити повністю систему, щоб у нас військові були десь плюс-мінус з політиками на рівні.
Угу.
Того, що у нас країна в стані війни, у нас військова країна, як не крути, після війни навіть у нас військова країна. У нас військові мають займати певну нішу в нашому суспільстві.
А ось щодо офіційної інформації, то риторика змінювалася і у самого президента. Влітку в інтерв'ю українському каналу Володимир Зеленський досить скептично коментував можливість проведення виборів в умовах війни, зауважуючи, що в такому випадку спостерігачі мають бути в окопах. Пізніше в інтерв'ю португальському телебаченню Зеленський заявив, що балотуватиметься на президентських виборах, якщо вони відбудуться до закінчення війни. А вже в жовтні в інтерв'ю Sky двадцять чотири президент сказав, що якщо Верховна Рада і Кабмін зможуть знайти відповіді на усі виклики, то вибори можна буде провести і під час воєнного стану. Про те, що Зеленський розглядає можливість проведення президентських виборів наступної весни, заявив і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ще місяць тому в інтерв'ю румунським ЗМІ Зеленський творчо розвинув свою думку, пообіцявши, що якщо вибори пройдуть під час війни, то він балотуватиметься в президенти вдруге, а якщо вже в мирній Україні, то дотримається своєї давньої обіцянки і не братиме участі у виборах.
Щодо виборів, ми, ми готові. Тобто у нас немає з цим питання. Це питання не демократії або якихось процесів, це питання від тільки безпеки.
Проте у понеділок Володимир Зеленський відповів вже чітко, коли чекати на президентські вибори в Україні.
І усі ми розуміємо, що зараз, у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись вкидати в суспільство тематику виборів. Я очікую від усіх відповідних структур та органів влади конкретних відповідей щодо завдань, які об'єктивно є перед нашою державою зараз. Що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Вибори в умовах війни розколюють суспільство, тому проводити їх доволі ризиковано. Тож навряд чи навесні всі ми підемо голосувати. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях та не забудьте підписатися на канал «Прогнози щодня», натиснути на вподобайку та дзвінок.